Були ми малюками, так, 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 просились ми до мами кожен раз, а стрілочки годинника ідуть, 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 а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть. І хлопчики з дівчатками вже виросли, і хлопчики з дівчатками вже виросли.
Дорогі наші випускники, найкращі діти, прощатися з вами настала пора. Бажаємо вам у майбутньому тільки успіху, а також щасливого дитинства, добра, веселощів, посмішок і дзвінкого сміху. Запам'ятайте всі, чому ми вас навчали. Сподіваємось, у вас лише добро ми вкладали. Нехай буде в сердечках у вас мир і злагода. Успіхів вам у навчанні!
Вітаю вас, діти, з цим святом! Бажаю чудового настрою, багато енергії і активності, тяги до пізнання і завжди дзвінкого щирого сміху. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, зрозумілі, цікаві. Удачі вам і успіхів!
Подзвенів дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкращий вчитель у світі, перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, дружба дошкільнята, А тепер наша сім'я.
Вітаємо дорогу до школи, вітаємо наш перший клас. Дзвіночку співає ніколи, дзвони веселіше для нас. День сьогодні особливий, він буває лише раз. І усі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Висилайте за машинки, які і м'які тваринки. Сумно з вами розлучатись, та ми будемо зустрічатись.
Уроки всі вітали, спочатку серденька свого. Ви нас любили і навчали, хоч нелегко вам було.
Банкір, учитель чи фотограф, художник, бізнесмен, шахтар, усі називають головною одну професію школяр.
За школу навчились ми дружити, старших то малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати.
Майбутнє тут міністри, юристи, доценти, дизайнери, банкіри і точно президенти.
Закружляв і впав листочок, до побачення, садочок. Ти нас кожен день зустрічав, другим добрим тільки став. Ми тільки бесенько достала, та шкільна пора настала. І нас чекає перший клас, то не прощавай, садочок наш. Прощавай, садок.
Дитячий.
Дитячий наш веселий рідний дім. За тебе то ми, то ми не плачем, школа до школи всім.
Так багато тільки за літку, що зими поспішали ми до церкви, і зростали ви, ти до нас великі люди, ти нас виховував, ти нас виховував, навчав, піклувався та голубив, плекав, оберігав. Садочок залишаємо, настав осяйний час. Ми хвилюючись мами, на В садочку нас свято, сміху, радості багато. Відпускний сьогодні в нас, розставайтеся вже час.
Мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама. Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками, там, де блукають старі пісні, де щирі люди живуть в добрі, де ми забули про всі проблеми, де наш куточок райського Санремо. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама.